Богдан Маковійчук зробив дуже хороше діло. Взяв, зробив жирний статор з хорошими обмоточними даними. Для того, щоб даний статор мог запускати мотор от DC коммутатора. Ідея абсолютно хороша. Можна запускати двигатель від товстого провода, і ще й в придачу ще й буде хороше освітлення. Ідея прекрасна. До речі, це вже було давно впроваджено. І дана подобна технологія є в самих популярних баджажах боксерах. Але я вже сказав, що він виправиться со временем. Статор чересчур він зробив товстий. Тому треба, щоб габарити самого статора не були надмірними. Тобто сам статор має повністю ховатися в магніті. Тобто не випирати з нього. Тоді мощність буде найкраща. А якщо пів статора знаходиться в магніті, а пів на вулиці, ну, це не зовсім правильно. Так от, Богдан вирішив взяти толстелезний провод, намотати і вирішив, що він зробить невероятно люту мощність. Але там є нормативи, діапазон провода, який должен бути від мінімуму до максимуму, і він вийшов з цього норматива. Але я його за це не засуджую. Саме головне, що він цією темою займається, що він її досліджує і що він зрозумів, що стокове зажигання — це не найкращий варіант, можна варіанти зробити значно краще. Тобто те, що він цю тему досліджує, це безспорно правильно і хорошо. Ця тема вже була досліджена мною багато років по тому, тому мені ця його тема, ну, як вертатися в прошлое. Я вже там уже був, я це все діло вже пройшов. Да, я категорически не согласен, що повністю убрати іскрову катушку. Я вважаю це неправильним. Мені ще підсказали ідею, що можна статор зробити повністю чисто для фази, а іскрову катушку зробити підкладну знизу. Я думав цю діло зробити, впровадити і показати. Чому тема інтересна? Тому що генератор, який відповідає за світ, можна зміняти любий, трьохфазний, однофазний, а іскрова катушка знаходиться возле самої планшайби. Дана робота мною могла зробитися приблизно за 2 тижні, но із-за війни, естественно, це все діло остановилось. Я думаю, що Якщо в мене буде дуже велике натхнення, то після війни я це діло зроблю. Але я знаю точно, що Ютубу ця тематика не сподобається, і більше людей будуть з цього сміятися, кепкувати, чим скажуть: "О, клас". Того що приблизно 25-28 крутих лайфхаків, які я був засняв, показав, довів, іспитання, іслідування, виміри, вольти, ампери, яка нагрузка, яке січення провода, все сказав. І ця тема не популярна, тобто нею займається, ну, дуже вузеньке коло людей. Якщо я покажу обыкновенный трьохфазний статор, як його прикрутити на два болта і завести яву, це відео набере дуже багато переглядів навіть за короткий час, і багато людей поставлять пальці вверх, тому що на їхніх уродливих явах стоїть точно така сама система запалення. Вони подивляться, побачать, що типа є серед людей ще такий же самий, як і вони, кретіни, і поставлять палець вверх. Хоча це неправильно. Чому неправильно? Тому що на яву 350 на одну високовольтну катушку, яка розчитана на 150 кубиків мотор, підключать дві катушки запалення, щоб було бензин палився по 175 кубічних сантиметрів, і тиристор буде срабатывать у два рази чаще на високовольтній катушке, то есть вона і так должна охлаждаться крильчаткою. А тут в два рази чаще срабатывание тиристора, то есть провод буде грітися набагато жарче і ще й нема ніякого охолодження. Тобто, естественно, цей генератор буде перегорати. Але люди цепляють дві паралелі, дві катушки запалення і кажуть, CDI, типа нормально. Ну, на ВАПи така сама система. Я, кстати, з такими людьми спілкувався. Люди вважають, що ВАПи являється запаленням зразковим. Так от, саме інтересне, що я замітив. От, наприклад, от показую статор. Не 140 Вт. От його називають 140 ваттним. На самом деле він повноценних 65-70 Вт. Повноценних при, увага, 14,8 вольтах. Тобто, якщо на цьому генераторі може бути 120-140 Вт при 12,8 вольтах, 13 вольтах, То тут 75-70 Вт при 14,8 вольтах. Тобто освітлення і світло буде краще именно на такому генераторі. Але вони чомусь не популярні, ніхто не хоче їх ставити, бо вони однофазні, типу, трьохфазний краще. В даному випадку в мене стоїть на 350 Яві отакий статор з двома іскровими катушками з намотаною фази. І отакий провод наматувати, я це казав безліч разів, який наматувати провод. Ну, люди ігнорують, мотають не той провод, ставлять, в них не виходить, світ у них поганий, або лампочки горять, або світ поганий, вони кажуть: "Ти нас, Ваня, обдурив, от лучше все в оригіналі". І або взагалі цю яву забрасують, або продають, тобто вони не доробляють. І тому, виходить, неякісна зроблена робота другими людьми кидає тінь на мене, нібито я пропагую щось погане. Але ж є 17 рік, 18 рік, 19 рік, 20 рік, 21 рік, 22 рік, 23 рік і навіть 24 рік. За ці всі роки в Ютубі ні один чоловік не зробив по системі зажигання більше відео інформативних, ніж я. Тому зі мною спорять на цю тему безглуздо, тому що я не просто фантазірую на бумагі, а я це все діло випробовую, як воно в дорозі, як воно на заводці. Я перед тим, як щось знімати, повірте, декілька днів я перед цим їздив, тестував і переконувався, що цей результат правильний. Тому я не роблю так, що ах, я зараз зніму щось актуальне, включив камеру, о, і буду балакати там. Ні, тобто я це все діло провіряю. І да, до речі, на пленочних конденсаторах іскра більш жорстка, ніж на бумажних. Тому, відкривши КЕТ або БКС, можна побачити здоровенний БМ конденсатор і думаєш, на що такий він великий, а виявляється, на ньому іскра м'якче. Казалось бы, який зв'язок конденсатора, якби пленка лучше, нема утечки, нема там нічого. А от іскра м'якче і удар на поршень на пленочному конденсаторі більший. Тому яви на китайських комутаторах почти у всіх дзвенять. В даному випадку у нас теж система CDI з дуже хорошими обмоточними даними, но дуже воно йде повільно, тому що провод важко укладати. Полюси тут дуже, дуже високі, дуже довгі, і тому важко. Ну, в мене вже рука опухла, я вже не можу. Тому я роблю маленьку паузу. І 27 полюсів. Тут 10 полюсів мотаєш, та руки болять. Тут 27 і провод по лаку 1,22 по лаку, а 1,12 його настояща Настоящий діаметр. Важкуватенько, честно говоря. Важкуватенько. Ну, куди діватися, робимо. І всі перехльости я ізолірую стеклотканью, щоб провод між собою не перетирався, щоб фаза не уходила в коротке замикання з іншою фазою.